У випадку нового блекауту в Луцьку організують погодинну подачу води. Для того, щоб знати, до якої насосної станції належить ваш будинок, у нашому телеграм-каналі є перелік вулиць та насосні станції, до яких вони належать. Через відсутність електроенергії жителям квартир, що проживають вище 4-6 поверхів, може не вистачити тиску. В такому випадку лучанам радять просити воду в сусідів з нижчих поверхів. Також розливатимуть воду зі свердловин. Наразі визначені два пункти безкоштовної роздачі – це на вулиці Дубнівській, 26 та на вулиці Мамсурова, 5В. Щоденно з 8:30 до 17:00. Щоправда, наливатимуть тільки в велику тару від 30 літрів. Робота свердловин буде запущена після спливу 24 годин після повного знеструмлення. Лучан також просять вдома зробити критичний запас технічної та питної води.